Ти відчуваєш важкість у тілі, набряки, а живіт як повітряна куля до вечора, хоча п'єш воду і займаєшся детоксом? У мене для тебе новини: це не жир, це зайва рідина, токсини та застій лімфи. Та є вихід, і це не про смузі чи таблетки. Я розкажу, як за допомогою Starvac, пресотерапії ми повернемо тебе до повноцінного життя. Ми запускаємо обмін речовин, повертаємо тілу легкість, а також зменшуємо набряки або їх позбуваємося зовсім. Це не магія, це тіло, яке нарешті починає працювати правильно. До мене приходять щодня дівчата з однаковими запитами. Я багато не їм, та живіт не зникає. Ноги набрякають, все тіло як ватне, і я відчуваю постійну втому. Що ж з цим робити? Ми починаємо працювати, і я бачу класичну картину – застій лімфи. Тіло не встигає виводити зайве, рідина та токсини накопичуються, і як наслідок ми бачимо цю неприємну картину. У твоєму тілі накопичується не жир, а в першу чергу токсини та зайва рідина. Давайте розберемо, що таке лімфодренаж і чому це важливо. Пам'ятайте, що лімфа – це ваш сміттєвивіз. Якщо ми бачимо застій лімфи, отже, що ми бачимо? Ми бачимо втому, набряклість, збільшення об'ємів за рахунок зайвої рідини, тьмяність шкіри. І пам'ятаємо, що після 25 років нашому організму, в тому числі лімфатичній системі, потрібен невеличкий поштовх. А зараз я вам розповім, як ми це робимо у Beautiq студії. Перший етап – Starvac. Це вакуумний роликовий масаж, який працює з м'язовою системою, розганяє лімфу, розбиває фіброзні спайки і пропрацьовує глибокі шари м'язів. Другий етап – пресотерапія. Це костюм із тиском, який проштовхує лімфу у правильному напрямку з правильною швидкістю. Як наслідок зникають набряки, виводяться токсини з організму. У деяких випадках я використовую ручний масаж локальний із обгортаннями, які дозволяють швидше позбутися набряків. Які ж результати ви отримаєте? Після першої процедури ми можемо позбутися від 1 до 3 см. Вимальовується красива талія, зменшуються набряки, відчувається легкість в тілі. У нас в Beautiq студії ми підбираємо індивідуальний протокол. Це не про просто лягла під апарат, а ти отримуєш індивідуальну програму детокс-очищення. Чому саме Beautiq Studio? Всі процедури проводжу я, сертифікований фахівець з анатомічним підходом. Також ми працюємо на сертифікованому обладнанні Starvac, і ти отримуєш свою персональну програму щодо очищення і детоксу. Ти не просто робиш процедуру, ти запускаєш трансформацію. Якщо ти дослухала до цього моменту, то твоє тіло каже: йдемо. Запишись на безкоштовну консультацію Beautiq Studio, і ми підберемо для тебе індивідуальний план детоксу та очищення. Переходь за посиланням під цим відео та залишай заявку. І пам'ятай, жир – це не завжди причина твоєї зайвої ваги.
Все потрібно почати з детоксу та очищення.